Ну дивіться, зупинили мене працівники ДАІ. О. Що ти там?
Не ламай, Віталій.
Хоче поламати мене.
Зараз номера повідлітають.
Значить, дивіться, без причини зупинки. Тобто причини зупинки мені толком назвати не могли. Спочатку було номерний знак, не підсвічується, хоча як вони могли бачити, якщо я їхав е, зверху від з моста, а вони стояли тут. Як можна бачити знак?
Вони, вони, я думаю, без, без причини не зупиняли, вони, вони переконалися, що номер, ну, що не видно номерного знаку, і тому зупинили.
Так, вони...
Я думаю,
А я, як саме, от, поясніть з вашої точки зору, як вони це зробили, як вони переконалися? Тобто от стоїте ви на дорозі, їде автомобіль. Звідки ви знаєте, що в ньому не світить ззаді підсвітка номера? Ну от скажіть мені, в нього світить чи ні? От на даний момент.
то, то, то я, я вам не можу
Спереду нічого навіть не видно, то що ззаді?
О, правильно.
сказати, чи, чи видно, чи не видно. Вони вас зупиняли, значить, вони діяли згідно чинного законодавства, вони не могли е, просто так вас зупинити.
Добре. Добре, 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 я зрозумів. Скажіть, які мої дії далі мають бути? Мене інспектор сказав чекати відповідального і сам сів і поїхав. Я хочу, щоб він приїхав, побажав мені щасливої дороги чи щось сказав. Я не розумію, як це, як він так обернувся і поїхав.
Відповідальний? Відповідальний?
Він, він перевірив вас документи.
Я не перевірив нічого від мене, він незаконно мене зупинив.
Як, він вам вказав причину зупинки, правильно?
Не сказав він мені причину зупинки.
Ну, він не міг не сказати причину зупинки.
Він... Так в нього плуталися причини зупинки. Він спочатку мені сказав, що не підсвічується номер, потім сказав, що собі подумав, каже, ви говорили по телефоні. Хоча доказати він мені нічого не міг, я не говорив по, по телефоні, розумієте, в чому ситуація?
Я наскільки з ними зв'язувався, вони сказали, що зупинили, що зупинили вас, значить ви...
Що значить? Що? Не підсвічувався номер, так?
Була причина зупинки, значить, якщо вони вас зупинили. Ми... з-
Ну, то хай би доказали, докажіть ви тоді, якщо вони е, вам все розказали, все доказали.
І я,
Згідно двісті п'ятдесят першої статті Кодексу про адмінправопорушення, докажіть.
я, я з ними зв'яжуся зараз, ми ви- вияснимо, яка ситуація.
Так я чекаю, я хочу, я хочу, щоб вони під'їхали, щоб він мені сказав, що я маю робити, той інспектор Юрків.
Наказ сто одинадцять інспектор має допомогти, допомогти, коли на трасі щось стається у водія, так?
Так.
Допомогти е, цю проблему устраніть, як кажуть москалі. Це правильно я кажу?
Вони, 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 зупин, вони, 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 зупин, вони, вони зупинили, перевірили.
Я правильно трактую? Вони мають, вони мають, вони мають водію допомогти у вирішенні проблемного питання.
Вони зупинили, перевірили документи, якщо, ну, це, це, значить, значить, було, значить, була підстава зупинки.
Є пору... є недолік, не піс... Добре, добре, пане майор, непідсвічений номер, так? Це є дійсно причина зупинки, так?
Вони вам, вони вам зупинку, вони вам...
В на- наказі сто одинадцятому Законі України про міліцію інспектор має допомагати водію його устраніть, так?
Звичайно.
Де вони зараз є? Ви замість них.
Вон- Вони, вони зараз є.
Пане майор, ви замість них.
Е, Я, ви- я виїхав так на ту, си- на ту ситуацію, так, але зараз прошу.
Замість них, так? Будь ласка, ви можете нам допомогти відкрутити номер?
Номер відкрутити.
Ну, не номер, а цей штучку. Мені не виходить. Ви ж фахівець, ви спеціаліст.
Я, я в цьому не можу вам допомагати, ма- мається на увазі номер відкручувати.
Ви можете нам допомогти? А чому? Не номер, а це, цю підсвітку. Щось в мене не виходить, бачите. Ви нам можете допомогти?
Ну, ва- я не, я не можу е, номер допомагати відкручувати.
А чому? Ви не фахівець в даній справі?
Прошу?
Ви не фахівець, ви не компетентний? Вас не вчили допомагати водіям на місці?
Не, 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 не то, що мене, мене вчили допомагати водіям.
Ну, то, будь ласка, поможіть нам.
От, ну, в, то, в тому випадку ви, ви можете самі здійснити, правильно?
<laughs> Ну, не виходить. Може, ви попробуйте.
Ну,
Хай приїде Юрків, а що, якщо він...
Він трошки розумів, де він і хто він, і чим він має займатися на дорозі. Тому що він забувся, де він, розумієте?
ну,
Він працівник міліції, який має захищати наші інтереси громадян, так?
так, ви, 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 ви можете, ви можете, ви можете оскаржити, пожалітися, от, але, але,
А він, в свою чергу, що робить? Ви відповідальні, ви зараз маєте приймати рішення. Пане майор, ви відповідальні маєте приймати рішення. Від вашого рішення буде залежати, чи це є правомірно, чи неправомірно. Якщо є правомірно, ми аплодуємо вам. Якщо є неправомірно, ми можемо ваші дії оскаржити вищестояще керівництво або в суді. Правильно? Правильно. Визивайте сержанта Юрків.
Чекай, чекаємо на інспектора.
А ми крутимо номер.
Для зупинки автомобіля. Він побачив номера е- іногородні і зразу зупиняє. Вже хотів, не знаю, що. І зупиняли тут всіх підряд. Я не розумію, як це, як це називається. Без причин. Нормально машина їде, не порушує нічого. Чого її зупиняти просто так?
е, по-перше, е, по-перше, зараз е, у нас е, в Тер- е, сталися і розбійні напади, був в цьому розбійний напад у Збараж, у Збаражі, був розбійний напад, і також е, здійснюються квартирні крадіжки є е, на автомобілі підозрілих.
Поясніть. Так, так. Так, так. Так. Так.
І м, е, не іменно на такому автомобілі.
Іменно на такому автомобілі, як мій, так?
Я вам ще раз кажу, що причину зупинки він пояснив, от, чому він вас зупинив. От, але просто я, я ще констатую факти, що є, що є.
Ні, ну ви кажете, що є відпрацювання, так?
Так, так, так.
І, ну, значить, дане відпрацювання має якимось чином мене, е, там, підозрілий автомобіль, е, там, мене побачив похожого, що я там щось там, е, ну, грубо кажучи, якимось там е, рисам відповідаю.
Чи всі підряд?
Чи, чи яке? Чи всіх підряд піняють
Чи всі підряд?
Ну, він, ну, він, ну, він, він, він мав вам пояснити правильну причину зупинки.
за порадком?
Він вам пояснив причину своєї зупинки.
Так він, не, він, він назвав мені чотири чи п'ять причин, так може бути одночасно?
Прошу?
Я не можу вам сказати то, що, то, що він вам називав.
Ні, я вас питаюся як, як компетентної людини.
Він скаже, скаже то, що він, то, що він, чому він вас зупинив, причину його зупинки, чому він вас зупинив. От, а ви маєте право, якщо ви вважаєте, що він щось зробив не в межах своєї компетенції, можете, можете пожалітися і так.
Ну, а на що, на що я маю, грубо кажучи, тратити свій час, щоб там оскаржувати щось там його дії чи ще щось таке? Чому він не діє згідно закону зразу?
А, а чому ви вирішили, що він діє не згідно закону?
Так, тому що він мене незаконно зупинив. Він мені не назвав причини зупинки, він мені не надав доказів згідно двісті п'ятдесят першої статті Кодексу про адмінправопорушення.
Я не можу констатувати, якщо він вас зупиняв, то він вас зупиняв.
І чому він мене лишив тут на дорозі, сказав чекати відповідального, а сам поїхав? Це таке можливо? Приходить інший інспектор, каже, щасливо, який мене не зупиняв. Хоча він до мене відношення ніякого не має. І він мене не зупиняв.
Який інспектор?
Я не знаю, якийсь інший, повний, я, я не знаю, хто він такий. А той, а той, що мене зупиняв, нічого не підійшов, нічого не сказав, сказав. Приходить, виходить, один каже то робити, другий то робити. Я, що я маю робити в вашому випадку? Ну скажіть, що я мав робити?
Як що ви мали робити?
Ну, один інспектор каже мені чекати відповідально, другий інспектор приходить, каже мені їхати.
Так, так.
Що я маю робити?
Який інспектор підходив казав мені?
Юрків мені сказав чекати відповідального, а інший, іншого я не знаю. Він був разом з ними, напевно, напарник його чи хто.
Ну вони, вони що, вони сказали, що ви від'їхали чи чекали відповідального?
Один сказав, щоб я, я чекав відповідального, інший сказав, щоб я їхав.
Ну, от я, я, я приїхав, зараз, зараз якщо вони, вони, вони під'їдуть, ось, скажуть, чому
Добре. Я ж не можу розірватися, одного лишити тут, а другий щоб поїхав.
не збиралися.
Не збирали.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е,
Добрий вечір.
Добрий вечір.
дивіться,
Що там? Що, Юрків далі тупить?
Я чекаю на того інспектора, що мене зупиняв.
дивіться, зна, значить, значить,
А що ж ви?
Ну я хочу знати.
Ні, то я сказав, що зробити номерний знак. І все інше, що я
Що він мені сказав? Він мені сказав чекати відповідального, і він чекає. Так як ні?
Я тільки що, я тільки що сказав, що я не буду, буду, буду.
Добре, добре, ви мені сказали. Він мені сказав чекати, ви мені сказали їхати. Що я маю робити?
Так я вже підійшов сюди, вам їжджайте, щасливо. Все?
Ви підійшли, я хочу, щоб він, він мене зупиняв, а не ви, правильно? Я навіть взагалі не знаю, хто ви такий.
Він не знає.
Я перший раз вас бачу.
вони, вони разом несуть службу, вони, вони
Так я розумію, але да, цей
Давайте,
разом несуть службу в
інспектор Юрків мене зупиняв.
пане відповідальний, давайте
наряді.
Ні, почекай, почекай.
нехай інспектор Юрків скаже, згідно яких правил до пункту правил дорожнього руху.
Я хочу, щоб той Юрків підійшов і ну, розказав, що я порушив,
Представ світ. Зараз почекаємо.
Дивіться, зараз вони, вони на службі, у них є своя, е, своя робота.
і показав мені правила дорожнього руху, яке моє порушення є. От, і чому він мене зупинив.
За, коментувати зараз в
Ні, то він казав, що у вас включити номерний знак.
Правильно, хай візьме правила дорожнього руху і покаже мені чітко, де я, який пункт правил я порушив.
даний, в даний час е, вони не будуть. Якщо ви хочете, щоб вам прокоментували, то
Чи там є таке?
Що?
От, от покажіть, покажіть ви мені, як ви знаєте.
йдете, йдете на Котляревського двадцять чотири. У нас є відповідні
Назвіть, назвіть мені, є
Там
служби із громадськості, які
пункт правил там, там п'ятнадцять дев'ять, скажімо, і виїзд з прилеглої території.
вони вам пояснять.
Все, що вам необхідно.
Все і так само мені.
Та зупинка стояла.
Ні, чого.
Зараз,
Так.
п'ятнадцять хвилин.
зараз в даний час хлопці несуть службу.
Так, зупинка так.
Та ні, та я дуже задоволений, що хлопці не служать.
Я хочу з інспектором поспілкуватися.
Але мова ведеться про те, що вони зупинили водія, не пояснили йому причину зупинки, згідно пункту правил дві тисячі тринадцятого року.
Віталій, Віталій, що ми тут розбираємось?
Нехай скажуть.
Тут нема того інспектора, що мене зупиняв.
Ну,
З ким ми говоримо?
Вони, він вам сказав, щоб ви
Він мені нічого не сказав.
він боїться підійти?
Хай він підійде і мені...
не, не, не палатки устрани, устранили і, і, і їхали.
Юрків боїться підійти до водія?
Ми вирішуємо конфлікт в даному, в даній ситуації. З ким ми вирішуємо його?
Ну то не конфлікт, який конфлікт?
З вами? Це конфлікт.
Конфліктної ситуації.
Тихо, не виключайте, дуже гарна музика.
Так він стукав мені по вікні палкою, він, він машину такого підпирав мені, непонятно чого, може й погнув. Як це, як це не конфлікт? А чого я викликав відповідального? Просто так?
То приїхав відповідально.
Ну, приїхав, то я хочу розібратися. Ви, ви мене не зупиняли, я взагалі з вами не бажаю говорити.
Ну то ви, то ви відповідально йдете розберемося на місці.
Є, є інспектор, який мене зупинив, я хочу з ним поспілкуватися при відповідальному.
Інспектор вам сказав, щоб ви,
І хай він вирішить. Що, звідки ви...
Тихо, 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 не перебивай.
щоб ви, щоб ви могли їхати, зробив вам попередження, сказав, щоб ви їхали далі.
Він не сказав мені того.
То я, то я тоді вам кажу, що ви можете їхати далі.
Ні, то ви... Це, що ви мені кажете, це одне, але ми не вичерпали конфлікт. Тому що інспектор собі своїми думками так і лишився, і він не розуміє того, що він незаконні дії чинить.
Е, інспектор діє у межах своєї компетенції. Він сказав, щоб ви зробив вам, зробив вам попередження і сказав, щоб ви їхали.
Ви можете по... Хвилиночку. Ви напарник даного інспектора. Ви можете побачити, чи горить даного автомобіля задній?
Та ззаді машина їхала службова ззаді. Це ж передали про дистанцію, що вас загрузили знак. То
Ззаді,
Машина їде.
пояснив.
ззаді, ззаді їхав службовий автомобіль, який передав інспектору, що не горів номерний знак.
Добре, хай інспектор тоді підходить, бере правила дорожнього руху, будемо шукати, що я порушив.
Інспектор не буде, інспектор на службі має свої, свої обов'язки. Зараз він вам сказав, що він сказав, щоб ви могли їхати. Зробив вам, ви, виніс вам попередження і сказав, щоб ви могли їхати.
Скажіть, ви, ви відповідальні чи ви хто? Чому інспектор не може підійти і з нами е, цей конфлікт вичерпати?
Він боїться.
Чому? Чому прийшов його напарник, який взагалі не в курсі і не знає, що, що до чого і як?
На,
Був на, на зустрічній е, полосі в даний момент, коли...
на, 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 напарник, напарник в курсі, напарник з ним разом несе службу, він орієнтується в тій ситуації, на підставі чого вони зупиняли.
А, ну, та як в курсі? Цей інспектор був з другої сторони дороги, коли е, пан інспектор Юрків мене зупиняв. Як він може орієнтуватися в цій ситуації? Як?
Вони разом несуть
Я не
Як могли по рації...
службу.
був, я тут стояв там біля машини.
Друге мені поясніть, як могли по рації передати, якщо всі стоя... автомобіль стояв збоку, а інспектора стояли...
Я стояв біля автомобіля, ви помиляєтеся, я стояв там біля автомобіля, по цій стороні стояв. В стороні не стояв.
Я поняв. Я зрозумів. Я хочу з цим інспектором поспілкуватися.
Зрозумів, то все.
І хай він мені розкаже всі причину зупинки і все.
Я, я вам говорю, він, він, він зараз на службі, у них є зараз свої обов'язки по, по закону.
При відповідальному. Як він он сидить?
Як то він сидить в машині?
Він зараз їде на службу.
А ну зараз знімемо, як інспектор бінокль сидить.
А ви е, можете їхати, вам зробили, винесли усне
Я ж сказав, що,
Я не можу
попередження.
пане водій, я вам сказав, їжджайте.
їхати, я не можу їхати, бо я, по-перше, він мене не відпускав. Він мені сказав стояти, чекати відповідального, він мене затримає, він мене е, <coughs> чуть не там не посадить, е, не знаю куди.
Ні, то я до вас, я до вас підійшов, кажу, їжджайте, щасливо, казав я вам це.
Як це так? Ви піді... А ви мене зупиняли?
Я вас не зупиняв. Кажу, я сказав, ви беріть, їжджайте, бо відповідальний сказав, його вдома немає, він додому пішов.
Ну то що, ну то що ви підходите до мене? А чому, а чому інспектор, який зупиняв мене, до мене не підійшов?
Не махай руками. Пане відповідальний, скажіть, згідно якого пункту правил дорожнього руху зупинили водія?
Згідно, інспектор вам пояснив, згідно,
То не
Зараз
згідно
пояснив, ну чуєте що?
інспектор сказав, що зараз підійде через секундочку часу.
чого він, згідно, згідно чого, згідно чого він вас зупиняв.
А, він книжку читає. О, йде, йде, йде. Інспектор йде, інспектор. Просим, просим.
Добрий вечір.
Уважні. Поясніть хоч.
Ну, хочу, хочу почути причину зупинки.
Вам пояснили, не освітлюється номерний знак.
Що я порушив? Який пункт правил я порушив?
Ви правда?
Так, ви мене зупинили, що, що саме я порушив? Поясніть. Ви протокол...
Технічно не...
Тихо, тихо.
Що ви протокол? Ну говоріть, ні, ви говоріть, ви говорите, що
Ну, кажіть, кажіть. Назвіть мені пункт правил, правил дорожнього руху, який я порушив. Можете назвати?
назвав, пояснив.
Давайте, назвіть, назвіть при відповідальному, бо ви мені там не пояснили і тут не можете.
Як не, у вас є все запис, можете прокрутити, прослухай, водій.
Ви мені не пояснили, при відповідальному поясніть. І на камери, щоб було все зафіксовано.
Який пункт правил дорожнього руху?
Не можете?
Тихо. Ну, як? Дай зібратися з думками.
Водій, починаємо спочатку, так?
Так, спочатку.
Ви спитали причину зупинки, так? Я вам пояснив. Ви Причина зупинки не освітлюється номерний знак в темну пору доби, так?
Так.
Який пункт правил?
Ви сказали, зараз не говорю, зараз я все скажу.
Так, зараз, зараз, зараз.
Ви сказали, це не є причина зупинки, так? Я вам пояснив, що це є друга причина зупинки, в якій говориться, номерний знак повинен знаходитися в встановленому місці, відповідати стандартам, бути освітленим, не забрудненим, щоб чітко було видно з відстані двадцяти метрів. Пояснив вам таке?
Це який пункт правил?
Який пункт правил?
Ви слухайте, пояснили вам таке?
Слухаю, добре, добре, слухаю.
Що ви сказали на то?
Що я сказав? Сказав, що ви мені доказали те, що він мене не світить.
Що ви сказали?
Тому що він мене, е, я виїжджав, е, звідки я виїжджав, він світив.
Нема питань, я вам що сказав?
Так, так, так.
Кажу, нема питань. Подивимося, все порядок.
Дальше, добре, дальше що було?
Нема жодних питань. Що ви на то сказали?
Дальше що? Нічого, ви мені не при...
Ні, ви...
Я сказав, що я з автомобіля не буду виходити, тому що ніякий закон мене не зобов'язує виходити з автомобіля.
Так. Так, нема, я вам теж сказав, правильно говорите.
Так, так, так.
Так.
Дальше що? Дальше ви почали придумувати другу причину зупинки.
Що придумувати? Не придумувати.
Ну, ну кажіть, яка була друга причина зупинки?
Я вам сказав, що є крадіжка в місті Тернопіль.
Так, так.
Орієнтування сьогодні проводили.
Так, так. І що, мій автомобіль підозрілий, номерний знак підозрілий.
Відповідальний був. Не ваш автомобіль, не ваш автомобіль.
А хто підозрілий? Я підозрілий?
Я ж казав, шукаються особи кавказької національності.
Я похожий на кавказця?
І ввечері не видно, чи ви похожі, чи не похожі.
Ясно.
Правильно?
Добре, добре. Ви мене побачили, що я не кавказець, і що?
Так, так, так.
Далі, захотілося все одно документів.
Так, я сказав, попросив придивити документи чи і щасливо побажати вам щасливої дороги.
Так. Так, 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 так.
Так я говорив вам. То чому ви не придивили документи?
Так, тому що ви мене незаконно зупинили.
Ви мені не.
Як незаконно?
Ви назвали мені причину зупинки, це не підсвічується номерний знак.
Так. І пояснив вам, що в місті Тернополі скоєно крадіжку.
А ще третю причину зупинки, скажіть, яка? Ще третя у вас була.
Користувалися мобільним телефоном.
Та, о, і ще мобільний телефон у вас був.
Так.
І ще четверта була. Ви казали, що може бути багато причин зупинки.
Ні, я не казав вам.
Та як ви казали, інспектор, я записаний все.
Я не казав вам. Ну, ви покрутіть, будь ласка, там все є чітко.
А як ви побачили, що він не підсвічується, цей номерний знак?
Ззаді їхав другий службовий автомобіль.
Так.
Водій бачив, другий службовий.
Який номер е, даного транспортного засобу?
нуль один п'ятдесят шість Passat.
Нашого транспортного засобу.
два нуль двадцять два два нуль.
А які букви?
АС.
Та те, що ас, це понятно,
Останній
А Р.
що побачили, бо ж це ж, якби це були тернопільські, його би ніхто не зупиняв.
Може бути. То значить, ви говорите, ссилається на пункт правил дорожнього руху який?
В смислі пункт правил дорожнього руху.
Пункт правил дорожнього руху. Ви ссилаєтеся. Протокол складається згідно пункту правил порушення дорожнього руху, а постанова згідно КУАПу.
Ми протокол, ми за протокол взагалі нічого не говорили. Ми,
Так?
Та як ви
Та чекай, чекай,
ми за, ми,
казали, що ви...
чекай. Ну давайте.
водій, ми говорили за те, щоб ви зробили номерний знак. Ви говорили, що ви не...
Давайте будемо читати. Інспектор, я знаю, що ви не є компетентний інспектор, я знаю це вже давним-давно, але хочу вам сказати, що є такий технічний стан транспортних засобів та їх обладнання. Це є тридцять, тридцять один чотири три.
Так, тридцять один.
Зовнішні світлові прилади, які ви тільки що трактували. Інтерпретація дві тисячі тринадцятого року.
Тисяча три, я бачу, бачу.
Кількість, тип, колір розміщення, режим роботи зовнішніх світлових приладів не відповідають вимогам конструкції транспортного засобу. Це є А. Порушення регулювання фар, не горить лампа лівої фари в режимі ближнього світла, на світових приладах немає розсіювачів або використовуються розсіювачі і лампи, що не відповідають типу даного світлового приладу. І останнє, на розсіювачі світлових приладів нанесено тонування або покриття, що зменшує їх прозорість чи світлопропускання. Скажіть, будь ласка, цей пункт правил, який ви тільки що процитували із водієві, де він записаний в два-, в правила дорожнього руху дванадцять, тринадцятому року? Де? Ви звинувачуєте, на, ви опираєтеся на те, що в нових правилах дорожнього руху немає. Значить, ще раз вам кажу, пане відповідальний, ви випускаєте на лінію некомпетентних працівників Державтоінспекції, які не знають правил дорожнього руху, які знімають.